Заплатив заново за пілораму, заплатив на довшу. А начальник? Мені, бо я не знаю. Начальник живий. Який? Ти що був? О, та він, мабуть, подохнуть, він вже старий туди був. Так. Але гроші робив, кіру... ну мені це як цей. Ти говорить, що піймав його, ти підар старий, верни мені гроші. За Барги піймав. Оні да? а, а ту б'ю зарага. Він. ага, ага. так наєбаю. Та нащо ти так? За Варги взяв? То ж не можна, це ж не етично. А, це не культурно. Не. А ти, кнопки? А йоб підеш. Сміслі підеш. <рес> Бесих Івана з сином не обідали. Ну взагалі молодці? Чудові люди! Ну, це вже все, це вже останній штрих, бусь. Тако, вниз зробили, ще тако вверх, і будемо показувати вам результат. Дивіться ми з туси з тобою зробили, стіл хороший. Як тобі? Як тобі? квартиру файну знаю. То холодно, що ж ти сел на землю? Что на балю сел, а? А? Что на балю сел? Что на балю сел? А шо? Вона холодна. Ну, не. Что не? Потом простудишь крыжи. Да не, иди по Ну, все, я все. Ну, я иду вздохнуть тоже. Ah, é de vir, ouvir Хуєць, я йду нахуй, Борис Садовець. Вітаю з тридцяткою старий хуй, та нахуя воно мені. Не будь глякою молодою. хуємся, Сюда, блядь, дивишся, женився, хвати свентатись. Вітання лине від мене і від харкутів, Та ж я, блядь, сюди дивлюся, баран. Бо я зараз його викину, нахуй. Борис, офідерні, Гниляка стара. Що ти робиш? Е, ти знаєш, скільки ця палатка стоїть? 200 гривень. 26 тисяч. Рублів? Так. Да. То це що, багато? Йди нахуй поб блядь, поб ю. Поб ю, нахуй? Поб'ю, блять, буду, поб'ю. Поб'ю нахуй. Йобну ти п'яв. Дві красива пустота. Так, до цього не лізь, будь ласка. Та це ж моє! Це моє. Куй це твої. Я вкраду в тебе. Собєцька дід. Це совєтська, це я купив. Ти вкрав його казав. Вкрав. Чи воно? Боже боже. Купа, як сибірський балін, блядь. Ну шо це за горожай, блядь? Це така огорожа, вона нормальна, блін. Кавіться нахуй. Чому заключається? Іди крінки? нахуй отсюда. Це така огорожа має бути. О така що? баба твоя робить. Та зачепи за, за крючок. Во, во, на крючку зараз. Чай вот нахуй! Не надо мені тобі! Та Пиздуй ш... мені біти. Та це ж, блін, тут гімно внизу. Треба осторожно тут ходити. Тут можна провалитися просто. Давай, давай! Бо за Хартну нахуй! Де нахуй віти? Кот, кот, кот у коту кот, кот, кот усі, кот у сі, кот у сі. нема, Або вони. Вони не всі є, не всі колики є. Всі! Не всі, там двох не вистачає. Двох немає, не вистача двох коликів. Міхіки. Міхіки не кук? Закрий хат! Скільки ці колики нахуй! Їх може десь заховати треба, пристройку чи що? Що? Заховати це треба. Сюди. Паратка вже... Паратка. Блять, я тебе заб'ю! От блять, зарада. Одна і друга. Я купив макароніка. Француза? Хуюза. А, віталяйця? Дивіться скільки вона стоїть, чуєш? Дід. Зараз ще вкрадуть. Вина скільки? Куда його вино? Подивись скільки вина. Насев я напою вино. От що вино не п'єш, то все домашнє. Та це вино домашнє. моє. Моє. У тебе ні хуя нема, Ну грає дурачка, блядь. Щоб десь як права рука. От бач, що воно Хто? Або? Я? Диві яке прибрав красиво, де тут. А то хуйня! Дивися. Тут все роботи знаєш скільки. Скільки? Йди від це, блядь. Ось тут це все треба позабирати від. Це, блядь, чекаєш, щоб Аня прийшла. Аня зараз прийде. Я знаю, де вона. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. ти, що ти срати хочеш? Де нахуй? Нет, это такие набор просто. Да, это такие. А это од... отник, лампы. Дай, дай, дай! Тут А там, дай я пош... дай мне пройти, мне не маг пройти. Снимет его. Культурно посладай. А, Бля, ж спазм мне прижал, дід. Ты мне пальцы прижал? Ой, блядь, не ганеляка, ньорпаний. Що з тебе має бути, блядь? Тут осторожно тут банки.